Доброго усім дня, вечора чи обіду, у кого який час. Сьогодні чергове відео про модельний світ. Це чергові неймовірні моделі, якими ми цікавимось. Моделі автомобілів, які випускалися в 30-х, 40-х, 60-х, 70-х, 80-х років і так далі. Да? Це такі модельки, які не залишають за собою просто такої, не звернути на них увагу, будемо так казати. Да? Моделі, які потребують особливого до себе такого приязного погляду, тому що світ іде вперед, а класика залишається. І це те, з чого люди починали. Да? Тому так. Ось мої хлопці підскажуть, розповідають про моделі, які вони мають, які вони вполювали. Це теж моделі непрості. Деякі з них коштують немалі гроші, тому підказуйте, хлопці, Ілля, підключайся.
Ну, до прикладу, ось ця модель доволі цінна, вона від фірми Boargo. Коштує така модель в районі 85 євро. Для фірми Boargo це справді хороші ціни, тому що більшість машин коштують в районі 50. Тому ця машина славить, напевно, своєю історією, тому що саме в ті роки випущені таких моделей машин, вони були дуже потужними, вмісткими, коли видно, що можна було прицепити багаж. І тому така модель, особливо в ідеальному стані, справді вражає, коштує хороші кошти.
Вона з дефектом у нас, вона не прям ідеальна, але
А саме який...
відсутній руль
А, так.
цієї моделі. Тому тут є дефект і якби вартість вона вже має зовсім інакшу, так, як модель. Ну, ми її придбали, вона нам сподобалась і ми її вполювали. Є нові моделі, нові в ідеальному стані. Я не знаю, як вони і скільки коштують, але вони неймовірні і нам вони подобаються, і ми їх придбали. Можемо відкрити, розпакувати. Олександр, розпакуй для нас.
Пробую.
Зроби нам розпакуночок, покажи нам, ми ще не відкривали їх.
Ми її купили я її купив за 18 євро. Чуть-чуть даже жалію за те, що можна купити круту шуку.
За такі гроші, так?
Так. Тут велика різниця по вагі.
Це набагато легше. Це Made in China.
Хоча вона більша, це китайська.
Да. Вона не ціна.
Оцю, що я тримаю в руці.
Да, оця.
Ця китайська.
Тут написано все.
Ага, це китайська, а ця що в тебе?
Все, зараз треба знайти.
Це нібито у Франції.
Знайди.
Ті моделі мабуть. Я не знаю. Тут вроді. Ні, треба шукати.
Ось о, фабрико Таїланд. Зроблено в Таїланді.
Цікава модель.
Тим не менш, все на французькій мові.
Ну, для певного ринку відкриваємо, подивимося,
Тому
Так. Щас я.
який вона має вигляд. Такі моделі цікаві.
невеличке ускладнення, потрібно трохи часу, тому що модель нова, ніколи не відкривалась через це.
Давай я відкрию.
Вона прям в ленточках.
Так, добре, поки презентую.
Давай я відкрию, потримай камеру. Я спробую відкрити.
А, там трохи була сторона.
Так, ось зараз ми їх. Ось перша модель.
Така ось модель.
Дуже-дуже тяжка. Круто деталізована.
Так, даже з такою ленточкою.
Так, з таким ремнем ніби.
Тобто них
Номера, все зображено. Так. Ось. Що ж, потім у нас друга, ось такому взагалі. <laughs> Розмір ніби не сильно відрізняється, але вживу відчувається зовсім по-іншому.
тут другий.
Але як модель цікава, цікава як модель, тому варто купувати теж такі
Кажеться, дуже похожі, але рік набагато другий.
Це вже зроблено так для більш декорації, для душі.
модель 34-го року.
Щас. А ця 1928 року. Ось, така золота.
Так.
Мені ця більше подобається.
Ну так, деталізація відрізняється, диски і так далі, але загалом дві.
Другий салон.
Але обидві моделі стоять для того, щоб бути в колекції.
Тут він більш такий кожаний.
Звичайно, подобаються моделі для виставки, особливо коли для інтер'єру. Це дуже
Приваблює погляд, да, цікаві.
так, і вражає. Ось такі тут обладунки, сундуки, валізи.
Все при відкритому небі возилось і.
Так, ось тут водію не щастило, <laughs> у нього було такий не, <clears throat> дах, напевно, звичайно, в ті роки міг і в ту частину закривати, але
Але погляньте, 28-й рік, і тут панорамна криша. Уже була в 28-му році панорамна криша. І що?
Одне те, що я хочу сказати,
Вітрове скло.
на цій моделі, ні, в другій.
Допель, допель.
Тут руль На правому боці, а тут на лівому.
А, це англійська серія, виходить.
Так.
Це, виходить, у нас правостороннє руль з правої сторони.
А, ну так.
Тут далі я замітив, два лобових скла стояло для відображення. Допель стояло, щоб відображення, щоб не попадало мошка і так далі, вітер в лице пасажирам,
Угу.
Якихось цих.
ставили допель скло.
Я не знаю, мерів якихось возили.
Тому цікаво. Ну так. Це все були
Дорога.
Віп машини.
Да, дорога.
віп машини.
Не знаю.
Ось так, от дивіться, в цій машині знаходяться номера аж тут збоку. Тому дуже, дуже цікаві машини таких років. Моделі нереально цікаво розглядати, можна годинами сидіти.
І чим більше їх, тим
Ось.
Як дивитися на воду.
краще. Тому купуйте, да. Купуйте такі машини.
Можливо, вони не сильно рідкісні, не сильно великі гроші коштують.
Ось теж серія така цікава.
Так, це вже від моделі Шуко.
Моделька.
Це також схожих спорткар.
Так. Ось все. Тільки це вже щас гляну, якого воно року. Ого.
Ось від Matchbox.
1939 року.
Ну, це 39-го року, модель 39-го року.
Так.
Ми її купили теж на Трудлі.
Угу. Так, це ось модель від Matchbox. А взагалі більшість моделей ось такого масштабу від Rio. Це італійська фірма. Також дуже цікава, має свої цікаві моделі, і ми раді, що маємо кілька моделей від цієї фірми.
Дякуємо вам за перегляд.
Хто хоче обмінюватись, купляти моделі, пишіть в коментарях.
Пишіть, ставте лайки. Дякуємо за перегляд.
І перші 10 коментарів ми обов'язково лайкнемо.
Так.
Дякуємо за перегляд. До зустрічі.